Друзі, АресTV, перші про головне. Поїхали. У Чехії несподівано прозвучав голос, який став контрапунктом до гучних заяв політиків. Антонін Коларж, вчитель і староста невеликого села Семнівіце, написав відкритого листа послу України Василю Зваричу, в якому публічно перепросив за слова спікера чеського парламенту Томіо Окамура. У своїй новорічній промові Окамура розкритикував підтримку України, чим викликав хвилю обурення як у середині країни, так і за її межами. Меча пише політолог Максим Голубєв. Лист Коларжа спокійний за тоном, але жорсткий за змістом, апелює не до поточної політики, а до історичної пам'яті. Він проводить пряму паралель з 1938 роком, коли Чехословаччина стала жертвою політики умиротворення агресора. Тоді компроміс коштував державі свободи. Сьогодні лише Коларжа схожа логіка звучить знову, і саме тому мовчки не мовчна. Цей жест не залишився приватним. Лист швидко розійшовся мережею і зібрав підтримку тисяч людей, звичайних чехів, які хотіли фіксувати просту річ. Слова Окамура не говорять від імені усієї країни. Коларж окремий наголошує, що значна частина чеського суспільства поважає Україну, співчуває її втратам і вважає допомогу необхідною не лише з моральних, але й з історичних причин. Реакція на скандал вийшла за межі громадського жесту. Посол України подякував за підтримку, а президент Чехії Петр Павел публічно засудив заяви спікера парламенту. Опозиційні сили пішли далі. Вони вимагають відставки Окамури, вказуючи, що подібна риторика підриває міжнародну репутацію Чехії та суперечить її історичному досвіду. У цій історії важливі залишаються не лише політичні наслідки, важливий сам факт. В момент, коли офіційні голоси звучать холодно або двозначно, слово буде вчитель із маленького села нагадує, що історія – це не абстракція з підручника, а пам'ять, за яку щоразу доводиться відповідати. Нагадаємо, президент Чехії Петр Павел скликав позачергове засідання уряду для обговорення дій спікера нижньої палати парламенту. У приватній привітанні з Новим роком спікер Окамура закликав не використовувати кошти чеського уряду для військової допомоги Україні та різко висловився про президента України Володимира Зеленського, заявивши, що українські злодії навколо Зеленської хунти будуть будувати туалети з золота. Заява президента Палати депутатів, державного діяча третього рангу, турбує не тільки наших громадян, але і наших союзників і партнерів. Я обговорюю це питання на наступній зустрічі з головою коаліційного уряду і на зустрічі конституційних чиновників, сказав президент Чехії. Опозиція у парламенті почала збір підписів за відставку Окамури. Чеська опозиція вимагає відставки спікера парламенту за антиукраїнську новорічну промову. Збір підписів щодо відставки Томіо Окамура розпочнеться наступного тижня. У новорічному зверненні спікер нижньої палати парламенту Чехії Окамура назвав Зеленського та його оточення хунтою. Також виступив проти надання військової допомоги Україні та заявив, що ці гроші мають належати пенсіонерам, людям з інвалідністю і родинам з дітьми. Посол України у Чехії Василь Зварич назвав слова спікера негідними і абсолютно неприйнятними. Водночас міністр закордонних справ Чехії не вважає таку заяву посла доцільною. Глава МЗС України підтримав Зварича і додав, що відкидає повчання закликає свого нового чеського колегу до конструктивного діалогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.